Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу слідом за Ісусом йшло багато люду, що тиснулися до Нього. І ось одна жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від багатьох лікарів, та витратила все, що мала, а полегшення ніякої не зазнала, ба й навпаки ще гірше їй стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду й доторкнулася його одежі, мовила бо: як доторкнуся до його одежі, то видужаю. І висохла тієї ж хвилини її кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус умить, почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав: «Хто то торкнувся до моєї одежі?» А учні йому сказали: «Бачиш, який натовп тиснеться до тебе, і ти питаєш: хто мене доторкнувся?» І озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так учинила. Жінка ж, налякана, тремтячи, знала, що сталося з нею, приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. А він їй сказав: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги».
Господи, слава Тобі.